Вітаю на каналі Зелена метушня. Робила цю зону, але деякі плями пусті позалишалися. Сьогодні довезла ще трошки хост зі своєї колекції. Трошки є в горщиках, підростали, а деякі копані. І зараз я хочу попідсаджувати їх в пусті місця. Було дуже спекотне літо і багато хост у мене ось у такому вигляді. Поливу їм зовсім не вистачало, в тіні у нас було майже 40 градусів, тому нічого їх не рятувало. Ну, сподіваюсь, тут місце буде їм затишніше і вони будуть в наступному році краще виглядати. Тож зараз садимо і чекаємо весни. А треба мені довести до ладу цю частину. Зараз поприбираю бур'яни і розпочну висадку. Ось ця сторона, вона більш сонячна. Ялицю я приберу і треба буде сюди щось таке підсадити, яке витримає, рослинка, яка витримає сонце. А ось сюди вже можна посадити й хосту. Я сьогодні на це місце привезла ось таку хосту. Це хоста Вікторі. Вона росла на дуже палючому сонці. І подивіться, як вона гарно виглядає. Так, кінчики припеклись, але якщо вважати, що в затінку було плюс 40 і не було дощів 6,5 місяців, ну, ми поливали зрідка, але я вважаю, що вона витримала і красуня. І ось тут вона буде займати дуже гарне місце. Вікторі вже висадила. Висадила в цей куток седусер. Я прибрала все ж таки звідсіля до центру розбите серце, трошки зміщу її в сторону. І хотіла показати, як виглядає коренева у хост, які зростали в горщику. Ця хоста висаджена більше року назад в горщик. І подивіться, як гарно обросла коренева. Ґрунт я в горщик такий робила легкий. Тут перліт, пісок і, звичайно, садова земля. В принципі, наріс непогано і дуже класно виглядає. І розтрушувати такий ком не обов'язково. Якраз зараз, не порушивши кореневу систему, я зможу висадити такий екземпляр хости одразу в ґрунт. І при цьому вона буде гарно вже стартувати і розвиватись.
Висадила хости, і оскільки тут вже починається більш сонячне місце, вирішила сюди досадити декоративні трави. Позбирала по всьому саду ось такий Milk Chocolate осоку. Одна в мене стояла в тіньочці в горшочку, то вона більш зеленіша. А ці, бачите, так забарвлені таким бронзово-коричневим кольором осоки. Дуже мені подобаються оці такі тонкі листочки, і вони такі, наче котічкою зростають. А з цієї сторони висадила ось таку осоку. Це осока Evergold. Подивіться, наскільки вона висвітлює це місце. І поряд з цією хостою дуже гарно виглядає. Хоста ця буде велика Вікторі. Вона може закрити цей весь простір. От коли закрию, тоді я трошки трав поприбираю. А зараз пусті місця хочу позаповнювати таким чином. Висадила сюди більш затіночок хосту, та, що зростала в мене вже рік в горшочку. Це Prophecy Fulfilled. Це гарнюча седусер, але в плямках від поливу. Клопогон підрізала і до центру пересадила отам за кущ барбарису. Їй там буде і темніше, і вона так гарно поєднується з моєю квітучою цією яблунькою. То я не хочу її далеко прибирати від цієї яблуні. Залишила, прикопала, верніше, отам поза барбарисом. Буде дуже гарно з цієї зони проглядатися. І я казала, що хочу ось поза цією хостою яскравий Gold Standard, хочу тис. Я маленький посадила, придбала у Бережнюків. Самий найменший тоді коштував у минулому році 75 гривень. Але коренева також виявилась маленька, він загинув. І сьогодні зовсім випадково ми поїхали з подругою в Епіцентр, і я там знайшла тис фастігіата за досить приємною ціною, і розмір у нього разів 5, напевно, може і більше від того, що я купувала самий маленький. Але ціна за нього була класнюча, до 300 гривень. До. Зараз так точніше не згадаю, ну до. І вирішила собі сьогодні зробити ось такий подаруночок. І зараз його туди посаджу. От просто він мені так просився. І, бачите, так і трапився. Прямо сьогодні. Як гарячі пиріжки. Дуже доречно, бо хотілося завершити цю ділянку вже, вже вечоріє. І зараз швиденько це все посаджу.
Зранку вийшла в садочок і зрозуміла, що хочеться мені позаповнювати пусті місця тут між рослинами повністю. І тис був посаджений з вечора, тому я вже не стала знімати. Ой, як він підніметься, буде дуже гарно. У мене тут зростав великий тис, але я його пересадила зовсім в інше місце. І отут така темно-зелена колона, мені дуже-дуже хочеться, щоб росла. А щоб заповнити пусті місця, от саме отут за осокою вона темненька. У мене тут темненька яблунька і барбарис темний. Так, тут є зелені кольори, але мені захотілося чогось такого ніжного і додати більш яскравого кольору. Так, звісно, можна висадити деякі сорти гейхер, вони будуть зростати на сонечку і додавлять яскравості. Але я тут посадила шавлю, шавлю дібровну рожевого кольору. Вона зараз відквітувала суцвіття, я відріжу. Якраз і менше буде навантаження після пересадки. І другий раз вона ось квітувала такі маленькі дрібненькі квіточки, але ось така рожева плямка в поєднанні з зеленим кольором мені тут дуже до вподоби. І ось звільнилось отут містечко. Я ще викопаю цю ж ялицю хвойну рослинку і хочу тут додати також якоїсь яскравої хвойної рослини. Думала я думала всю ніч над цим, що ж мені тут висадити. У мене є куляста форма туї жовтенької, і, напевно, я її сюди висаджу. Бо ялиночки у мене тут є, вони хоч і не жовтенькі, але це хвойні, кулясті тут є ось одна, і тут в мене ще є іншого сорту друга. І такої ж кулястої зеленої форми, начебто зараз і барбарис, але листочки з нього падуть зимою. От щось мені хочеться, щось тут було яскраве. Жовтенька тут є і туя ось східна туя ауреанана, але вона в цей час вона така салатова більше. А у мене є туя, яка зараз жовтенька. От саме її я сюди і підсаджу. Я думаю, що тут буде їй класно. Це сонячна сторона, і хоч вона буде зростати під яблунькою, але під яблунею з сонячної сторони. І я думаю, їй вистачить для цього жовтого кольору тут світла. Ну, не вистачить, то, як завжди, зелена метушня, ми пересаджуємо, ми доводимо сад до ідеалу. Ось такий результат у мене вийшов. Виглядає дуже яскраво і кольорово. Для тих, хто полюбляє більш спокійні тони, то, напевно, така композиція не підійде. Але хто хоче мати стабільну декоративну впродовж всього теплого сезону композицію, то давайте назву вам, що тут є. Це Барбарис Admiration червоний з жовтою облямівкою. Це Барбарис Кобальт. Він дуже подібний до самшиту. Листочки дуже схожі, але, як і всі барбариси, він колючий. Тут у мене висаджена туя жовтенька, Альберта Глоб, якщо я не помиляюсь. І, ну так, хвойну я вже декілька разів казала, бачите, вони зовсім поряд висаджені. Я приберу на штамбі, але, в принципі, якщо у вас куляста форма невисокого зросту, то можна поєднувати з рослинами на штамбі, купувати на більш високому штамбі, і у вас буде ще й багатоярусна така композиція. Але мені в цьому місці така вона тут не потрібна. І зовсім є інші ідеї. Трохи підсадила злакових трав для такої повітряності. Вони ось на вітерку так колишаться гарненько і заповнюють пусті місця. Це невисока травичка, вона такою і залишиться, тільки наросте більш пишнішою. Так, моя хоста Вікторі. Тут у мене осока Evergold. Вона така приємненька, м'якенька. І сподіваюсь, при поливі вона тут буде гарно рости. У мене в іншому місці зростає на більш сонячному місці, то ну, зростає, але я б рекомендувала для таких травичок більш тіньове місце. Ну, саме для цієї. Тут у мене ялинка Карель. Вона буде розростатися, але всі хвойні ростуть помірно, такі карликові, і ця ялинка в тому числі. Тому я навколо неї попідсаджувала багаторічники. Багаторічники ми ділимо кожні десь 3-4 роки, особливо гейхери, тому вони їй не завадять. І я підсадила їй декілька сортів гейхер. Це викопала на цій ділянці. Взагалі-то в мене гейхери ростуть в старому саду. Тут ще небагато сортів я попересаджувала. І оцей саме кущик, він гарно наріс, і він такий приземистий, не такий, як в затіночку росте. Цей кущик ріс на сонці, і тому я думаю, що пересадку на таке місце він переживе без проблем. Ну, оці два кущики, вони зростали притінені іншими рослинками. Ну, сподіваюсь, що виживе. Це старі кущі, які також ну, дали молоді поділки. В принципі, я не сподівалася, що з них щось виросте, бо це були маточні, з яких я брала живці. Ну, поки попідсаджувала, бо в мене тут, я ж кажу, небагато гейхер, а хотілося вже заповнити оцю пустоту, цей простір. Оцей бересклет також буде розростатися. Він Буде змикатися в майбутньому з цією ялиночкою, але я буду його пристригати, ну, такою кулясто, подушковидною формою буду робити. Хости, якщо будуть розростатися, буду також ділити, тому їх близькість розташування для мене це не проблема. Ну от, зробила я свою діляночку, все дуже гарненько, і я дуже-дуже задоволена. Тож, до нових зустрічей!